Доброго ранку, люба наша малеча! Доброго ранку, шановні батьки! Сьогодні такий чудовий сонячний день. До нас в віконечко заглядає сонечко. І я вас сьогодні хочу запросити у чарівну, цікаву країну математики. Ми з вами пригадаємо число і цифру 3, порядкову та кількісну лічбу, закріпимо назви кольорів, пригадаємо поняття про розмір: великий, середній, малий. А допоможе нам в цьому казка, яка дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Готові слухати? Тож загадую загадку. Що за гостя в дім прийшла, там поїла, попила і у ліжках поспала. А господарі вернулись, спритні гості посміхнулись. Відгадали, малята? Здогадались? Що це за казка така? Ну, звісно, це казочка «Три медведя». Тож я вам пропоную переглянути цікаве відео.
Була собі дівчинка Машенька. Пішла одного разу вона з подружками до лісу назбирати ягодів, грибів. Загралася з білочками та й загубилася. Іде Маша, бачить, стоїть будиночок. Вирішила Маша в нього зайти. Зайшла та й бачить таку картину. У хаті всього по три. Три стільчика, три ліжечка, все різного розміру та різного кольору. Вирішила Маша сісти та й відпочити. Вирішила Маша відпочити. Підійшла до столу, а там стоїть три стільчики. Всі вони були різного розміру і різного кольору. Найбільший був синій стільчик, найменший зелений. Середній за розміром був червоний стільчик. Вирішила Маша посидіти на великому синьому стільчику, потім на червоному стільчику. І лише на маленькому зеленому стільчику сподобалося Маші найбільше.
Давайте пригадаємо, скільки великих синіх стільчиків було? Один. Скільки середніх за розміром червоних стільчиків було? Теж один. А скільки маленьких зелених стільчиків було? Так, теж один. Давайте порахуємо всі стільчики. Зелених стільчиків один. Другий стільчик червоний. І третій стільчик синій. Скажіть мені, будь ласка, який стільчик тут найбільший? Так, третій синій. А найменший? Так, зелений. А червоний стільчик середнього розміру. Вирішила Маша поїсти. Підійшла до столу, а там стоять три миски з кашею. Найбільша синя, найменша зелена і середня за розміром червона мисочка. Почала Маша пробувати кашу. Спочатку із великої синьої мисочки спробувала. Потім спробувала кашу в червоній мисочці. І найсмачніша виявилася в зеленій маленькій мисочці. Давайте їх порахуємо. Одна зелена мисочка, одна червона і одна синя. Всього їх три. Один, два, три. Всього було три мисочки. Найбільша синя, а найменша зелена. Вирішила Маша відпочити. Зайшла до спальні, а там теж стоять три ліжечка різного розміру і різного кольору. Подивіться, яке ліжечко тут найбільше? Так, синє ліжечко. А найменше яке? Так, малята, зелене ліжечко. А яке ліжечко середнє за розміром? Так, червоне. Всього їх три. Лягла Маша на велику синю кровать. Потім на середню червону. І лише на маленькій зеленій їй сподобалося найбільше. А жили в тій хатині три ведмедя. Ведмедь тато, ведмідь мама та маленьке ведмежатко. Поки Маша була в них у гостях, ведмеді збирали ягоди в лісі. Давайте з ними познайомимося. Тато ведмідь. Він був найбільшим.
Мама ведмедиця. Вона була середня за зростом. І найменшим було маленьке ведмежатко. Прийшли ведмеді додому та й побачили Машу. Розсердився тато ведмідь та й хотів Машу схопити. А Маша в двері та й тікати. Після таких пригод вирішили наші ведмеді попити трішки кави з смачним маршмеллоу. Як ви гадаєте, кому дісталася найбільша синя чашка? Так, татові ведмедю, бо він був найбільший в родині. Молодці, малята. Скажіть мені, будь ласка, а які ще речі в будинку належали татові? Так, це великий синій стільчик, велика синя тарілка і велика синя кровать. Всього їх було три. Всі вони були синього кольору. А яку чашку з кавою отримала мама ведмедиця? Так, червону і середню за розміром. А які речі в будинку належали матусі ведмедиці? Так, це середній за розміром червоний стільчик, середня за розміром червона тарілочка з кашею і середня за розміром червона кровать. Всього таких речей було три, і всі вони були червоного кольору. А яку чашку з кавою отримає ведмежатко? Так, маленьку зеленого кольору. Малята, давайте пригадаємо, які речі в будинку належали ведмежаткові. Маленький зелений стільчик, маленька зелена миска з кашею та маленька зелена кровать. Всього їх було три, і всі ці речі були зеленого кольору. Вже надвечір Маша вийшла з лісу та й побачила свій будинок. Наші ведмеді жили разом, дружно, багато-багато років, ходили до лісу та й збирали малину.
Я сподіваюсь, малята, вам відео допомогло пригадати число і цифру 3. А чи це так, ми дізнаємося з ваших відгуків. А наше заняття добігло кінця. До побачення, до нових зустрічей!